Працівники Управління захисту економіки Національної поліції спільно з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій викрили три нелегальні газові заправочні станції, які розташовувались на території області. Окрім того, що зазначені А З С працювали без жодних дозвільних документів, вони ще й становили небезпеку для громадян та оточуючого середовища. Попередньо встановлено, що модуль для заправки газом транспортних засобів був виготовлений саморобним кустарним способом, а також був пошкоджений шланг, за допомогою якої відбувалась заправка автомобілів. На даний час викриті незаконні заправочні станції демонтовано, відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок першою Кримінального кодексу України, це забруднення навколишнього середовища. Організаторам даного бізнесу загрожує покарання від штрафу до обмеження волі.